Вчора виникла ситуація, я був вихідний, не присутствував. Е, приїхали клієнти вже забирати у цього уаз Патріота. Е, давай його дивитися, провіряти. І що? Вони його не забрали, тому що вони не могли включити повний привід, вони не могли включити повний привід понижений. Ну, по ітогу, дав нам клієнт задаток, дав нам тиждень часу, щоб ми вирішили цю проблему. Сьогодні я вранці приходжу, дві хвилинки, дві, дві, все готово. Все працює, все нормально. Так що, що було? Е, просто його неправильно включали. Е, тобто там даже, в принципі, лежить книжка, але в ній не розписано, як його включати потрібно. Ну, мені це не давало покоя, я півночі не спав, читав всі можливі тільки е- всякі інтернет-сайти переглядав, що може бути. Коротше, багато що може бути, але не з цим УАЗом. Тут все хорошо. Як правильно це все включати, дивіться в другій частині.